Це новини Live. Про головні події як в Україні, так і в світі просто зараз. Билися посеред вулиці. У Харкові відбулася сутичка між ТЦК та цивільними. Студентів може чекати навчання по суботах, що радить Міністерство освіти і науки. Ворожі безпілотники кружляють постійно. У Вовчанську Росія обстріляла автомобіль поліції. Нацгвардії дозволили застосовувати електрошокери і світлозвукові гранати, щоб примусово зупиняти автомобілі. Рада схвалила відповідний законопроєкт. Якщо авто намагається уникнути проходження контролю на КПП або ігнорує законні вимоги військовослужбовців, то тоді проти водія можуть використати спеціальні засоби. А я зазначу, що Нацгвардія і зараз має право вживати примусових заходів, проте для цього досить чітко описані умови. Але відтепер умови застосування значно спрощуються. У Вовчанську на Харківщині російська армія атакувала автомобіль поліції під час евакуації. Унаслідок удару один поліцейський загинув, ще один поранений, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Я цитую: «По евакуйованому автомобілю окупанти вдарили FPV-дроном. У цей момент в авто перебували двоє працівників поліції, які їхали рятувати цивільних. Ворожі безпілотники кружляють постійно. Небезпека для евакуаційних груп залишається стабільно високою. Але поліцейські продовжують вивозити людей з-під обстрілів, рятують попри ризики для власного життя та здоров'я. Цю самопожертву потрібно пам'ятати завжди», написав міністр. Парламент створив ТСК по облаштуванню фортифікацій та закупівлі дронів. Про це повідомив народний депутат Железняк. За проголосували 277 депутатів. Головою тимчасово слідчої комісії призначено «Слугу народу» Миколу Задорожнього. Члени ТСК займатимуться потребами сектору безпеки та оборони у безпілотних літальних апаратах і виділенням та розподілом коштів для фортифікаційних споруд. Студентів може чекати навчання по суботах та початок навчального року з серпня. Це вишам радить МОН. У відомстві заявляють, що так вони хочуть підготувати заклади освіти до проходження нового осінньо-зимового періоду та опалювального сезону. Зокрема, закладам вищої освіти та фахової передвищої міністерство рекомендує, якщо можливо, розпочати навчальний рік у першій половині серпня 24-го. Використовувати суботні дні як робочі в теплі місяці року, за потреби подовжити освітній процес до кінця липня 25-го, у тилових регіонах забезпечити навчання переважно в очному форматі, а у прифронтових та прикордонних областях можна навчатися в укриттях.
СБУ повідомила про підозру українському продюсеру Юрію Бардаш, який втік до РФ. Зазначається, що після своєї втечі на початку повномасштабного вторгнення він розпочав широку інформаційну кампанію з підтримки окупантів і закликає до захоплення Києва та Харкова, регулярно повторюючи тези російської пропаганди в ефірах кремлівських медіа. А я нагадаю, що Бардаш був продюсером українських музичних проєктів «Квест Пістолс», «Гриби», «Нерви» та інших. Всі, хто ставлять під сумнів легітимність президента Зеленського, вороги України. Про це сказав спікер ВРУ Руслан Стефанчук. Він зазначив, що такі особи перш за все поширюють неправдиву інформацію. Давайте почуємо.
108 стаття Конституції чітко регламентує момент завершення здійснення повноважень Президента України. І вони визначаються єдиним моментом, юридичним моментом, це моментом вступу в повноваження наступного президента України. Кого не влаштовує це положення, нехай читає далі закон про правовий режим воєнного стану, де чітка норма про те, що всі органи державної влади продовжують діяти до того моменту, поки не буде знятий оцей спеціальний режим воєнного стану, який на сьогодні існує в Україні.
Спікер Конгресу Джонсон не проти надання дозволу Україні завдавати ударів по РФ західною зброєю. Про це він заявив в кулуарах парламенту. Хоча раніше рішення про надання допомоги Україні як такої він блокував. Сьогодні ж Джонсон повідомив журналістам зовсім іншу позицію.
Я думаю, потрібно дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні вміти дати відсіч. І я вважаю, що ми намагаємося мікрокерувати зусиллями. Це не добра політика для нас.
Путін має намір напасти на шведський острів у Балтиці, повідомив командувач Збройних сил Швеції. Країна посилила оборону острова Готланд у Балтійському морі, оскільки побоюється, що Росія може спробувати встановити над ним контроль. Бюден також додав, що зараз ні Росія, ні Україна не мають достатнього впливу, щоб виграти війну військовим шляхом. Водночас міністр оборони Сполученого Королівства Грант Шапс звинуватив Китай у тому, що він вже надає або готується надати Росії летальну допомогу для використання у війні проти України. Шапс заявив, що американська та британська військові розвідки мають беззаперечні докази цього. Щоправда, міністр їх не навів, але зазначив, що з початку війни в Україні товарообіг між країнами зріс на 64%.
Більше 30 потопельників знайшли прикордонники у Тисі за час воєнного стану. Речник ДПСУ в ефірі «Ранок Лайв» розповів, що за травень вже виявлено тіла 8 осіб. Втім, це не остаточна кількість. Демченко також наголосив, що річка Тиса набагато підступніша, ніж здається на перший погляд. А злочинні організовані групи, які допомагають незаконно перетнути кордон за гроші, просто нехтують життям інших.
Досить часто річка віддає тіла, які могли пролежати там і кілька місяців, і кілька тижнів. Інколи, за попередньою інформацією, тіло могло знаходитися в воді і близько півроку. Тому, скоріше за все, фактів смертей, коли порушники намагалися незаконно перетнути кордон і втратили своє життя, може бути набагато більше. Бо річка Тиса, коли порушники, напевно, на неї дивляться, не викликає у них якоїсь стурбованості, але сама вона є підступною, маючи течію, маючи такі вирви на днищі, це, власне, також коріння дерев, які знаходяться в воді, куди може затягувати людину.
У Харкові між цивільними і працівниками ТЦК сталася сварка із бійкою. Про це стало відомо із місцевих телеграм-каналів. На кадрах видно, як до місця події приїздять поліцейські, а люди, які поруч, захищають цивільного. Як повідомляють у Харківському ОТЦК та СП, конфлікт розпочався через застосування фізичної сили проти військовослужбовців декількома громадянами, які мали ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння. Одному з солдатів роти охорони наклали шви. Понад 1 мільйон людей успішно авторизувалися в застосунку «Резерв Плюс». Дані оновили й чоловіки за кордоном. Наші кореспонденти запитали у львів'ян, чи користуються вони додатком для оновлення облікових даних. Давайте почуємо людей.
Я недавно звільнився зі Збройних сил, тому мав можливість це зробити офлайн. Типу, я був в військкоматі, оновив там всі дані і поки що не користувався додатком, не знаю, як він виглядає, але, напевно, подивлюсь, що це, і хоча мені воно зараз не є потрібно.
Я не знаю, в мене чоловік воює, більш нема. Мені кажеться, треба йти офлайн.
Чому?
Не знаю.
Надійніше?
Надійніше.
Так, оновлював свої дані. Вчора оновив їх.
Швиденько зареєструвався в приваті, це все підв'язалося в Резерв Плюс і все. А плюси-мінуси ще не знаю поки що. Ну, я думаю, що типу діджиталізація — це окей, але яка його ефективність, не знаю.
Резерв плюс, так, звісно. Я боюся давати відповідь на такі питання, тому що аудиторія поділилася, і якщо не одна група, то інша може підловити мене в підворотні. Але на мою суб'єктивну думку, яка не вимагає ніяких доказів і так далі, я вважаю, що все ж таки ми йдемо в ногу з часом, правда? Онлайн супер, рекомендую.
Так, оновлював дані через Резерв Плюс.
Які плюси, які мінуси?
Ну, з плюсів це, що не потрібно йти нікуди в чергах стояти, зайшов, оновив, там почекав годинку, сугубо говоря, коли воно все оновиться, і все.
Да, у мене він є.
Супер. Чи оновлювали ви там свої облікові дані?
Так. Ну, пише, що я в розшуку. <laughs>
Але насправді.
Я військовий, я служу.
Угу. І як ви вважаєте, чи потрібно все ж таки оновлювати через резерв, чи йти офлайн?
Ні, потрібно, ну, проще через резерв. Воно зручніше, вдома не відволікаєш, не потрібно стояти в чергах.
Отже, такими були головні новини на цю мить. Далі ефірну естафету я передаю своїй колезі Юлії Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.